Привіт-привіт, мої кулінарні друзі! Ласкаво просимо на канал "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми будемо створювати неймовірно ніжні та соковиті грушеві мафіни, які не залишать нікого байдужим. Ці маленькі десерти сповнені фруктів та горіхів, що робить їх ідеальними як для сніданку, так і для десерта. Давайте розпочнемо з інгредієнтів. Нам знадобиться 2/3 стакана борошна, 2 столові ложки лимонного соку, 60 грамів сметани і 100 грамів вівсянки дрібного помелу. Також обов'язково приготуйте 2/3 стакана грушевого пюре. Ви можете використати як пюре з баночки дитячого харчування, так і домашнє, протерте із запеченої груші. Тепер відвідаємо наші фрукти. Потрібно взяти 2 груші твердого сорту. І, звісно, не забудьте про горіхи, волоські обсмажені та рубані, 5-6 столових ложок буде достатньо. Ще нам знадобляться 2 яйця, одна щіпка соди, по 2 щіпки мускатного горіха та кардамону. І не забудьте про розпушувач, 4 чайних ложки. Приступаємо до підготовки. Спершу змішайте вівсянку з грушевим пюре. В окремій ємності заєднайте просіяне борошно з цукром, кардамоном та мускатним горіхом. Сіль, розпушувач і соду теж додайте туди. Зараз влийте сметану і яйця, ретельно все змішайте. Потім об'єднайте з вівсянкою та фруктовим пюре. Тепер переходимо до фінальної підготовки нашого тіста. Додайте рубані горіхи і нарізані невеликим кубиком груші. Для випікання вам знадобляться формочки для капкейків, це можуть бути найпростіші або ж креативні, як вам подобається. Наповніть їх тістом, залишаючи приблизно третину формочки вільною. Випікати наші мафіни будемо протягом 20 хвилин при температурі 200 градусів. Якщо хочете прикрасити горіхами зверху, додайте їх одразу після того, як наповнили формочки. Ось і все, наші грушеві мафіни готові. Вони вийдуть ароматними, мускат і кардамон додадуть неповторного аромату та смаку. Дякую, що були зі мною сьогодні. Сподіваюся, що вам сподобається цей рецепт. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити свої коментарі. До нових кулінарних пригод, друзі!